Готові ваших. Ми вітаємося. Вітанням Організації українських націоналістів. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україні! А ті герої випрошували угірників чи на каместів свою свободу! Метанцями чи боротьбою. Як наші попередники, зведемо ту банківську владу, п'є кров з нашого українського народу. До української національної революції, яка приведе український народ до справжньої української національної держави, де кожен українець буде почуватися гідним і буде сам вирішувати свою долю на цій землі. Ніхто за нього, а ми самі буде вирішувати свою долю на своїй богом даній землі. Ре -бо. Революція це не обов'язково бунт криваю Революція може відбутися мирним шляхом. Це докорінна зміна системи. Наше завдання змінити цю антиукраїнську систему на систему українського народовладдя, де кожен українець буде владою. Для цього треба змістити командну адміністративну систему, яка досталася нам у спадок від Радянського Союзу. І зобов'язати наших законодавців прийняти закони, котрі дозволять нам мати реальні важливі впливу на цю владу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава національній революції! Слава! Навіть для Гандурасу хай вибачить мене Гандурас. Ми будемо буферною зоною після приєднання. Противники євроінтеграції кажуть, лякають нас пропагандою хомосексуалізму в Європі. Є така проблема, з цим треба боротись. Але чому, ж, шановних, не лякає те, що в нас до влади вже давно прийшла кубка недолюбків голубого кольору. Ще трошки, будь ласка, хай цей євромайдан. Не перетвориться на дискотеку, тому що ми прийшли не розважатися і веселитися. Ми прийшли боротися за свою свободу. Вже зараз є інформація, що сюди готуються підушки. Тітушки сюди готуються. Бо! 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 ジョコンソン。 То, че, че ви Ей! Ей раз, повторю, ще раз хай повторить, не включає свого. Ще раз одне йдеш, Ну Добре, а другого разу буде все нормально. Да. Добре, ми домовились, нас повторить ще раз, і вам буде гарно, і йому буде Давай, давай да. сюди. Наша зброя це наші серця ліхтарики найкраща зброя, я пропоную. Бачите, всі говорять свої думки зараз. Я думаю, що найбільше зброя це все так доступніше. Я, я сказала після резолюції. Я вже і так сказала, я навіть не знаю, що варто мені додому їхати. Я, я нічого не боюся. Я говорю так, як я думаю, і всі говорять, так як ви думаєте зараз. Це єдина можливість. Завжди зберегти віру, це говорити так, як ми думаємо, і бути чесною з собою. Я згідна в одному тільки, можу сказати і повторити: революція, Ре революція, революція, революція! Зараз буде виступати громадський діяч журналіст Вахтан Кіпіані.